Сім ранкових істин нового дня. Цей день учинив Господь, радіймо й веселімося в ньому. Ті ж, що на Господа вповають, відновлюють сили, немов орел, здіймають крила, біжать, не знають утоми, ідуть уперед, не знемагають. Бо я свідомий моїх щодо вас задумів, слово Господнє, задумів щастя, а не лиха, щоб забезпечити вам надійне майбуття. Шукайте перш Царство Боже та Його справедливість, а все те вам додасться. І не вподібнюйтеся до цього світу, але перемінюйтесь обновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є воля Божа, що добре, що вгодне, що досконале. Я можу все в тому, хто укріплює мене.